Та ну ладно. Оце фрикціон більше не попускай. Мені аж страшно. Друзі, ми стали, мабуть, на стоянку мамонтів, тому що я по-другому це не можу об'яснити. Шок. Судаки знімають з якорів лодку. Та що це? Фух. У мене все всередині холоне.
Ти подиви.
Ось він. Йоперний.
Подиви.
А ну. Так, нам набираємо розгон.
Подожди, сейчас с горочки, а потом будем набирать.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Я эхолота дома забув.
А?
Я эхолота дома забув.
Та ти шо?
In
Ти сиділа і жевала пирожочок з маком. О! О! OLX!
the mix.
Что тебе, Гречканова?
Да.
Которого?
Давай отого чорного. Чорно-красного. Сьогодні перебачимо на глибина 5. Да. Друзі, складаємо відразу паличку. До речі, всім доброго дня. Виїхали з кумом на рибалку на судака. Я не знаю, що з цього вийде. Буде судак, не буде. Приїхали на дуже перспективні місця. Ми його трохи бачили. Він нас трохи бачив. Надіюсь, у нас з ним зараз вийде законектитися.
А Касега?
Взяв сьогодні перчаточки вже з варежками. Дуже класна тема, оця резинка. Раз і голі руки.
Перчатки Вікінг. Блін, топчики. Одні на перемінку без, одні з. Так. Ох, як тут все прибрано у мене. Красота. А в мене Azura X-Game 3.18. Палочка моя улюблена Fuego від фірми Daiwa 4000 з ниткою 0,14 мм. Поводки. Куме, нате вам судачого поводочка. Оп! Прив'яжете. Значить, у кума палка Azura Kinetic. Також 3,18 в рості 259. Класна паличка, я теж не рибачив, але в кого є можливість купити Azura X-Game, то краще X-Game. Ну і ціна, відповідно, в 4 рази дорожча. Почнемо ми з поролонових рибок різних кольорів. Значить, кумець буде ловити на 104. Не забуваємо. Опа, розводить двойнички. Чикс. 104. Ось така вона. Фіолетик. Одна з улюблених моїх приманок. Так, ми спробуємо порибалити на... Да, ось він. Мій джекпотик.
Кума, чуєш? А ну дай я отак ось. Ну, я так положу.
Ложи. Так, тепер беремо нашу. Дивіться, як тут все гарненько. Коробочки зложені, мікрушки, тяжолі груза, легші груза. Сьогодні нам потрібні груза. Так, 18 грам. Беремо зразу по тяжкому пройдемося. Ох і погодка. Шик. Да. А кум казав, вітер, не поїду. О, у мене ще, до речі, є катушечка флагман турнамент. Минулого разу я ловив, але тут нитка намотана не 0,12, а навіть 0,1 мм. Тобто вона тоненька, це на такий лайтову тему. Перемотувати я не хочу, але катушка варта уваги за таку цифру. До речі, друзі, на годиннику 11 годин. Ми тільки вибрались. А чому? Правильно, тому що забули вдома ехолота. Верталися, потім бензин закончився. Коротше, куча різних причин. І в 11 часов ми тільки настали на точечку. Що, друзі, переходимо. Часик постояли, опустили камеру, одного судачка побачили, але нас в другу сторону знесло. Ну, судак ехолот показує. Але зараз такий обідішній перерив, що він може не клювати. Ми довго время не гаємо, шукаємо активного судака, переміщаємося на точки, а сюди вернемося вечірком.
Вот тако, короче, да? По вітру.
Отак, блядь, оце і отак і отак. Перед нами така коса невелика тянеться.
Далеко, далеко кидати не треба, ні?
Ні. 20 метрів і все.
Понял. А так наче этот, <laughs> наче подача була в воді.
Де ж ти, мій судачок? Клюнь на поролоночку. Єсть.
Да?
Да.
А ну підсаку, потягнути, ні?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Він не чітко такий?
Ні. Та як ти шо? Кума, це він. Це наш клієнт. Той що? На. Ще хтось і дзвонить. Не може просто бути цього.
Диви, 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 що витворяє.
Я в це не вірю. Давай, рідненький. Такий фракціон підзатягнутий, не хочеться.
А ти бачиш, він тупо вниз дав, короче.
Ох, оно він, я бачив тільки що.
Угу.
У-ху-ху-ху-ху.
Ти і бородою продавив, ти бачиш?
Просто придавив. Євпачій калавраті, та ну на! Ух!
Кум.
Поролон. Друзі, ну просто гляньте на цього апарата. Це нереальний судак. Глянь. Це просто треш. Таких судаків, мамонтів, я ще не ловив. Поролонова рибка творить диво. Слухай, я не знаю, скільки його.
Та кіл 6, наверное, 7. Плюс-мінус.
Ха-ха-ха!
Руки й ноги трусяться. Де ті віса? Фух.
Даже не чесно, кіло, наверное, 7, я думаю, не буде.
Ху-ху-ху. Як хорошо, що за мною ваги є. 6200.
Бач.
6200, друзі.
Що, забирати це?
Да. <laughs> Ось він, друзі, трофей сезону.
Оце да.
Просто глянь на нього. Який апарат. Я в шокі. І тут такі є. Слухай, вони отак отут розсредоточені. Фух. Друзі, поролонова рибка. Джекпот. Приносить джекпот.
Ні, я на це
Пенечок. Ох, і буде і фарширований судак. Друзі, там свято одне в мене намічається. І я дуже хотів ловити сьогодні такого 3-4 кілограма судака для того, щоб його зафарширувати і положити отак на стіл. А в ротяку лимончика чи яблучко. <laughs> Це ужас. Трофей сезону 6200. Да. А найбільший мій трофей 6800. Я більше ще не ловив. Ох і кава. Фух. Це просто Unreal. А на цю сторону просто. Це просто Unreal, друзі. Оце він. Єсть. Він. Ой-ой-ой! <laughs> Кума, я в шокі. Це апарат. Друзі, це такий самий. Я в шокі.
Шок-контент.
Що робиться поролонова рибка? Фух.
Руки викручує.
Оно він.
Неплохой.
Ага, підбагрився.
Ти підбав.
А ну, кума, потихеньку, не гарячий.
Так на поролонку і підбагрився, ти розумієш, він стоїть, ну такий, 2,5. Так удар був, йоли-пали. Даже під 3, я б сказав.
Малыш.
Це ужас. <laughs>
Чуєш, то може мені такого цвета поролонку набити?
Так я тобі можу її подарити.
Та що ж я подарив?
Та ти що?
Диви, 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 диви.
Та тут більше, ніж 3. І ще й на 14 грамах. Ну. Оце ми, куме, з тобою місто знайшли. Друзі, ви просто гляньте на цього лева. Тут четвірка, мабуть. Глянь, коряжний. Ну нереальний судак. На ваги його. Мінус, коротше, лідгріб 3600. Ви уявляєте? Подивіться на цього гіганта. 3600. Сюда. Це ужас! Наче як літом, то 12 нормально на підвисання, а зараз наче якби трохи важче. Іди сюди. Хе-хе-хе. Друзі. Ах ти ж! Зійшов.
Ладно.
А це вам рак. А! Ти поняв, прям під лодкою ухватив. Без покльовки. Придавив. Пасивний. <laughs>
Диви, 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 що тут таке, диви.
Фрикціон не забувай. Ну, ти там сам чувствуй.
Ого, кум, та це тут апарат такий, що, блядь, крутить фрикціон може.
Та не огукай. Ну да, бо тому що можуть обірвати. Ти чувствуй. Це сильно. А ну давай ще. Тягни, тягни, тягни. Щоб він в корча не завів. Та ну ладно. Оце фрикціон більше не попускай.
Йоперний театр. Мені аж страшно. Це ужас.
Я підняти не можу. Диви, диви, що робить, диви.
Друзі, ми стали, мабуть, на стоянку мамонтів, тому що я по-другому це не можу об'яснити. Шок. Судаки знімають з якорів лодку. Та тихо, щас! Я в шокі. На нас пішов. Та що це?
Не знаю.
Якщо це в рот, да, то це десятка.
А знімає камера чи ні?
Це поролонова рибка, друзі, джекпот. Поролошик віників не в'яжеть. Підходить. Фух. У мене все всередині холоне.
Ти подиви.
Ось він. Йоперний.
Багрюний.
Та не такий, щоб сильно він і багрьоний. Він коло хавала.
Да?
Сюда! <laughs> Я в шокі. Друзі, це щось нереальне. Просто <laughs> ти глянь на нього. Я манав.
Оце гевел.
Фух. Де ця що важить?
Ну, короче, ще не тебе, короче.
Я не знаю.
Не кажеш, ні?
Я не знаю, надо веса.
О, ти шо, блін?
Ось сю.
6 400. Да, 6 450.
6400. А той 6200?
Щось таке там.
Я в шокі. Друзі, ви просто нагляньте, як виглядить апарат на 6400. Це трофей кума. Куму ще осталось на 3 кілограма вловить.
<laughs> Дутенпула. <laughs> Піздамету.
Фух, я в шокі.
Оце я кайфанув. Я оце кум такого, короче, на спину пару раз в жизни ловлю.
Кайф. Да? А ну покажи. Дивіться, друзі, де судаки наші, в яких корчах стоять.
Сейчас я зараз наведу на нього. Де він, де? Десь одне слово в сторону.
Ось сьо.
За оцими пеньками там отой пеньок здоровий. Поняв?
Угу. А, я ж нахилився сюди і нас потягло.
Угу.
Ладно. Надо трошки помандулить.
Мандулой?
А ми отак. Оп!
Иди сюда!
Єсть! Під лодкою?
Не-не-не, візьми під підсаку, комусь соло. Плохо клюнув, да.
Ні, я ж кажу, під лодкою. Оце ж мене тут зійшов. Поролон?
Да.
Оце воно.
Він якорь зараз пожалів мене.
Да-да-да. А він туди направляється.
Угу.
Він вже в якорі.
Ні.
Да. Стой. Виводь його. Не можу. Ти представляєш?
Уплатив?
Да. Пускай. Пускай. Фух. Подсака запуталась.
Диви, щоб я не перерізав зараз шнура об этот там. Давай я достану.
Сейчас. Опа.
Заходим. Фу, оце апарати клюють. Я в шокі. І дивися, що в тебе, що в мене по трофею і по трофею. Це ужас. Мелкого нема.
Сейчас сразу будем фоткаться з ним, кум. Е?
Ага.
<laughs>
Так. 4300.
Те!
4300 без лідгріпа 4200. <laughs> Так можна ж?
Фото. Пару фотографій там не треба особо нічого кумити.
Хух. І в якорь, подлец.
Ага.
А ну до мене. О. Так, ще більший. Друзі, на годиннику майже 3. Ми кайфанули нереально. Зараз ще трішки постоїмо, ми його довго шукали, звісно. Великі приключення з нами сьогодні були. Верталися додому. Коротше, того не хватало, того не було, але все ж таки ми впевненістю в перемогу поїхали, знайшли і таки взяли своїх по трофею. Коротше, по два трофеї, так скажемо. Зараз, якщо ще часик ми трошки постоїмо і будемо їхати, тому що далеко їхати, 12 кілометрів від берега, скорость невелика, потім ще додому тулить. Коротше, якщо щось вловимо, я покажу. Ну, вже рибалка. Нереально!
Вітаю!
<laughs> Клас! Оце подача! Ну просто unreal! Ух і дав!
Тобі! Да?
Та ти шо? Всмалив так всмалив. Мандула, друзі, біло-чорна, да. Давить, давить. Не додавить.
Ось що він диви.
Ох. Диви який. Сюди його. Хо-хо-хо-хо. Надо сфоткать. Так. Все, друзі. Ну, влупив капітально. Ух ти, як мандула. Біло-чорна. Підожди, ні-ні-ні, не доставай. Опа.
Випускай буду?
Да.
Да?
Нам хватає судака. Опа. Ух. Круть, друзі. Ух, хорошо. Мабуть, ні, теж з пеньками. Мабуть, з основним пеньком. Бо там, як проходили, бачили такий здоровенний пеньок, і там найбільше було. І він наче трошки так нас... Ух, все, подача! Ух, і удар! Я тобі кажу!
Не консируйся.
Мандула рулить!
Друзі, ви представляєте, що творить мандула? Те, що й поролон. Ух.
Поролон только молчит уже.
Ох і кабанела.
Сам справишься чи помогти?
Не, я візьму.
Ну, то туди отака, да? Отак.
Ох. Де який гарний. Та йди ж ти сюди.
О, так это же он, кум! <laughs>
<laughs> І в шахту, все чітко, четверочка.
Иди ковтнув.
Та ти що? Глянь який. Фух. Так, все. Пора їхати додому. Бодів ловили, хватить. Друзі, це не рибалка, а просто мрія. Два штучки я забираю собі. Одну двушечку ми відпустили, одну кілушечку кому відпустив. В кума два штуки. Ну, на березі, коли подзвонив Богдан Анатолійович і узнав, що ми тут творимо, він каже, у мене не вийде поїхати, але мені, будь ласка, одного судачка обов'язково привезіть. Тому цей судачок почетно йде Анатолійовичу. Більше нам не потрібно. На годиннику, друзі, майже 4 часа. От в таке время він почав відкривати рота. Але рибки нам хватає. Ми летимо додому. Цим, друзі, ні хвоста, ні чешуї, не сидіть і получайте. Обов'язково знайдете і спіймаєте свого царя за бороду. Все, друзі, які питання задавайте. Пока. Куме, дякую за рибалку.
Вам дякую, куме.
О! Пока, друзі.
Большой привет. <laughs>